Всім привіт! Це програма «Дитячий світ» про талановитих однолітків та цікавих особистостей нашого краю. Влітку, як відомо, багато вільного часу, аби займатися улюбленим хобі, розвивати свої здібності, а ще допомагати іншим у біді. Саме це й робили на дитячому благодійному святі «Кольоровий світ». Ну, ми пригадаємо, як це було.
Я рисую на окне мир почти такой, как наш. Я рисую на окне акварели и гуашь. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет. Нарисую ту страну, где для слез причины нет. Где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех людей очень добрые глаза. Кто-то ищет целый век, где же счастье, вот оно. Здравствуй, добрый человек, посмотри в мое окно. Ты посмотри на моем окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне.
Згуртувати дітей, показати, що добро завжди перемагає зло і необхідно допомагати один одному в біді. Саме цього вчили юних глядачів на дитячому святі «Кольоровий світ», який вже вчетверте відбувається в місті Черкаси. Цікава театральна постановка, різноманітні конкурси та завдання сприяли поринути в атмосферу свята на цілий день.
Понравились конкурсы, что вот для детей есть конкурсы, подарки, вот много чего увлекательного, концерты. Понравилось тебе? Мороженое, да, Нам дали, очень понравилось, да.
Понравилось.
Мы уже третий год сюда ходим, и нам нравится, и мы будем еще ходить, если будете устраивать такие праздники.
Я вже приймала участь від 12 років дітям. Там я стріляла в тирі, ну там дуже було цікаво. Пролазили через круги тощо. Ще я отримала приз на морозиво, також я отримала булочку і воду.
Подарували чашку, воду подарували булочки.
І олівці.
Одним із головних завдань цьогорічного свята було допомогти грошима важкохворій Самірі Гавриленко. Силами організаторів та учасників кольорового світу вдалося зібрати 8700 гривень, які віддали на лікування дівчинки. Організатори переконані, що нині необхідно підтримувати інститути сім'ї та заохочувати людей в місті до благодійності.
В это время, когда в Украине неспокойно, когда в Украине идут какие-то вооруженные столкновения, наши дети не должны чувствовать себя обделенными. Поэтому я думаю, что такие подобные праздники, они, во-первых, для детей, чтобы дети чувствовали, что есть мир у них над головой, что рядом есть родители, рядом есть друзья. И потому что вот подобные мероприятия, они объединяют детей, они дают им больше возможностей для дружбы, для отношений.
Мені дуже тут подобається. І мені дали у приз, мені дали мілки, по-моєму, чи що там дали. Мілки мені дали, а ми з моєю подружкою обмінялися на якусь непонятну штучку із наклейками.
А що тобі тут сподобалось найбільше?
Мені сподобалося грати на конкурсі.
Сподіваємося, що подібні свята згуртують дітей та молодь нашого краю, і у світі стане трішки більше людей, яким не байдужа доля інших, які готові допомагати у складних життєвих обставинах. Згуртовувати навколо себе розумних, творчих та неординарних особистостей вміє молода черкащанка Марина Демченко, гостя рубрики «Територія таланту». Дивимось!
Сьогодні в гості до нас завітала неймовірно красива дівчина, яка має талант організовувати людей та згуртувати їх для доброї справи.
Привіт!
Знайомтеся, це голова громадської організації Агенція молодіжних ініціатив. Це Марина Демченко.
Привіт.
Привіт, Марина. Ви дуже сьогодні гарні. Як ваші справи?
Справи чудово, сонце, літо і гарні емоції.
Розкажіть, а от ви в дитинстві думали, що станете відомим активістом міста Черкас?
Насправді, хоча я і народилась в Черкасах, більшу частину свого життя я прожила на Західній Україні. А потім, так як мій батько військовий, повернулася вже до Черкас. І якось не планувала я ставати відомою, все сталося само собою. Я просто вела активну таку життєву позицію, мене постійно підтримували, підбадьорювали батьки, і ось так в такому темпі воно так і пішло, пішло.
Де ви зараз працюєте?
Наразі працюю в Черкаському державному бізнес-коледжі координатором молодіжних проєктів.
Це Марина Демченко, голова молодіжної громадської організації.